З відкриттям штучного інтелекту широким масам зміни торкнулися майже кожної сфери життя людей. Кібербезпека дуже важлива в епоху цифрових технологій. Так званий AI, тобто штучний інтелект, кардинально змінив підхід і до основ безпеки. Вже є відомі приклади того, як завдяки новим технологіям, включаючи ChatGPT, кіберзлочинці автоматизують та масштабують свої атаки, роблячи їх ефективнішими.
Наприклад, якщо я кіберзлочинець і тільки починаю, я справді добре вмію працювати в мережі, я справді добре вмію проникати в мережі, але я погано вмію писати код програм-вимагачів, я можу заповнити цю прогалину в знаннях за допомогою такого інструменту, як ChatGPT. Знаєте, ви можете додати туди код, і ChatGPT пояснить вам, що цей код робить. І вони таким чином можуть, наприклад, розробити програмне забезпечення вимагач, яке вже існує.
Але з іншого боку, штучний інтелект та машинне навчання допомагає організаціям з кібербезпеки зміцнити захист та зняти навантаження зі спеціалістів. Інструменти на базі цієї технології дозволяють автоматизувати рутинні завдання у сфері безпеки, звільняючи час експертів для найважливіших завдань.
У кібербезпеці ми вже активно використовуємо штучний інтелект для розроблення способів виявлення загроз і роботи з ними. І я думаю, що такі інструменти, як ці, також будуть використовуватися. Вони будуть допомагати в цьому. Один із способів, яким ми можемо це зробити, ми вже це бачимо, це допомогти скоротити розрив у навичках кібербезпеки.
До 2030 року за світовими тенденціями 30% завдань будуть автоматизовані за допомогою технології AI. Тож будьте більш обачними з особистою інформацією, яку ви залишаєте в інтернеті. Ваш контроль – це ваша кібербезпека. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.